Вітаю на каналі Пошук Історій. Руаль Амундсен – норвежський полярний мандрівник, дослідник і рекордсмен, Наполеон полярних країн, за висловлюванням Ганфорта, народився 16 липня 1872 року. Перша людина, що досягнула Південного полюса 14 грудня 1911 року. Перша людина разом із Оскаром Вістінгом, що побувала на обох географічних полюсах планети. Будинок Амундсена в Борге, де він народився і прожив. За словами Амундсена, він вирішив стати полярним мандрівником у 15 років, прочитавши книгу Джорджа Франкліна про експедицію 1819-1822 років, метою якої було знайти шлях з Атлантичного океану в Тихий навколо північних берегів Північної Америки. Але лише в 22 роки Амундсен уперше ступив на борт судна юнгою. Амундсен найнявся матросом у бельгійську антарктичну експедицію на судні «Бельжика» під командуванням бельгійського морського офіцера Жерлаша. У зв'язку з тим, що в експедиції залишилися вакантні місця, Амундсен був підвищений у званні до штурмана і розміщений в офіцерському відсіку. Відпливши 16 серпня 1897 року, «Бельжик» прибула в Антарктиду 30 січня 1898 року. 8 березня, просуваючись на південь, корабель потрапив у льодовий затор. Основними проблемами екіпажу стала цинга. 5 червня 1898 від цинги і серцевих ускладнень помер магнітолог. Незабаром матрос-норвежець збожеволів і спробував пішки дійти до Норвегії. В умовах розладу і деморалізації команди спалахнув конфлікт між Жерлешем і Амундсеном. Жерлаш категорично відкинув всі рекомендації норвежця і до червня вже не вставав. Однак існувала угода з географічним товариством Бельгії. Служби, як звичайно, судно тому повинно було повернутися обов'язково з льодів. В автобіографії, написаній чверть століття по тому, Амундсен коротко писав, що керівництво експедицією перейшло до нього. І тільки 14 березня 1899 року «Бельжик» вийшла із зони пакових льодів, повернувшись в Антверпен 5 листопада того ж року. По приїзду в Брюссель Амундсен був нагороджений найвищою державною нагородою Королівства Бельгія – орден Леопольда І.
19 жовтня 1911 року команда з 5 чоловік на 4 санях, запряжених 13 собаками, вирушила в дорогу. Спочатку шлях проходив по сніжній горбистій рівнині шельфового льодовика. На початку підйому мандрівники влаштували головний склад продовольства із запасом на 30 днів. На весь подальший шлях Амундсен залишив продовольства з розрахунку на 60 днів. За цей термін він планував дійти до Південного полюса і повернутися назад до головного складу. 7 грудня 1911 року експедиція пройшла найпівденнішу точку, що досягла до неї 3 роки тому партія англійця Шеклтона. 14 грудня, на 35 днів раніше експедиції Скотта, експедиція Амундсена досягла точки на Білій рівнині на висоті 3000 метрів, де за розрахунками повинен був знаходитись Південний полюс. Вони залишили невеликий намет сіро-коричневого кольору, над наметом на тичці укріпили норвезький прапор, а під ним вимпел з написом «Фрам». У наметі Амундсен залишив листа норвезькому королю з коротким звітом про похід і послання своєму супернику Скотту. Вся подорож Амундсена до Південного полюса і назад тривала 99 днів. 7 березня 1912 року з міста Гобарта на острів Тасманія Амундсен сповістив світові про свою перемогу. Влітку 1918-го на чолі експедиції вирушив із Норвегії на судні «Мод» і в 1920-му досягнув Берингової протоки. У 1925 році Амундсен вирішив здійснити пробний політ в літаку до Північного полюса від Шпіцбергена. Якби політ виявився вдалим, то потім він планував організувати трансарктичний переліт. Фінансувати експедицію викликався син американського мільйонера Лінкольн Елсуорт. Згодом Елсуорт не тільки фінансував повітряні експедиції норвежця, але й сам брав у них участь. Були придбані два гідроплани типу «Дурнєваль». Пілотами запросили відомих норвезьких льотчиків, а штурманами взяли на себе Амундсен і Елсуорт обов'язки. У квітні 1925 року учасники експедиції, літаки і спорядження прибули пароплавом в Кінгсбей на Шпіцберген. Амундсен до і після спроби авіаперельоту. 21 травня 1925 року обидва літаки знялися в повітря і взяли курс на Північний полюс. На одному літаку перебував Елсуорт, а на другому – Амундсен. Приблизно за 1000 кілометрів від Шпіцбергена мотор літака Амундсена став давати перебої. На нещастя, в цьому місці серед льодів виявились ополонки.
Довелося здійснити посадку. Сіли порівняно вдало, але злетіти вже не змогли. Становище здавалось безнадійним. Відразу після аварії Амундсен ретельно підрахував усе, що в них було, і встановив жорсткий пайок. Нарешті 15 червня, на 24-й день після аварії, підморозило, і вони вирішили вирушати. Зустріч у Норвегії була урочистою, їх зустріли натовпи тріумфуючих людей. Це було 5 липня 1925 року. Здавалося, всі негоди Амундсена залишилися в минулому. Він був національним героєм. У 1925 році Елсуорт купив дирижабль, що отримав назву «Норге» – Норвегія. Керівниками експедиції на Північний полюс були Амундсен і Елсуорт. Італійця Умберто Нобіле, творця дирижабля, запросили на посаду капітана. Команду сформували італійців і норвежців. О 9 годині 55 хвилин 11 травня 1926 року в тиху ясну погоду Норге взяв курс на північ до полюса. На борту перебувало 16 чоловік. Через 15 годин 30 хвилин польоту о 1 годині 20 хвилин 12 травня 1926 року дирижабль був над Північним полюсом. Повернення мандрівників було тріумфальним 12 липня 1926 року. Повернувшись до свого будинку Буннефіорде під Осло, великий мандрівник зажив самотнім життям, дедалі більше замикаючись в собі. Він ніколи не був одруженим і не мав тривалих зв'язків із жінками. Однак у нього були дві прийомні доньки, яких він відправив на виховання родині брата – Каміла та Коконіта на руках Амундсена. Амундсен ставав дивним, продав усі ордени та почесні нагороди і відкрито посварився з багатьма колишніми соратниками. Фрітьйоф Нансен у 1927 році писав одному зі своїх друзів: «У мене складається враження, що Амундсен остаточно втратив душевний спокій і не зовсім відповідає за свої вчинки». Головним ворогом став Умберто Нобіле, якого він називав зарозумілим егоїстичним вискочкою, безглуздим офіцером, людиною дикою, напівтропічної раси. Нобіле, що став при Муссоліні генералом, в 1928 році задумав повторити переліт над Арктикою на новому дирижаблі «Італія», цього разу в ролі керівника експедиції. 23 травня він вирушив зі Шпіцбергена і досяг полюса в запланований час. Однак на зворотньому шляху радіозв'язок з ним перервався. Через обледеніння зовнішньої оболонки дирижабль притиснувся до землі і розбився в крижаній пустелі. 9 уцілілих аеронавтів викинуло на дрейфуючий лід.
Їм на поміч вирушив і Амундсен на гідролітаку «Латам-47» з французьким екіпажем з міста Тромсьо на півночі Норвегії і попрямував до Шпіцбергена. Через 2 години, коли літак перебував у районі острова Медвежий у Баренцевому морі, радист повідомив, що політ триває в густому тумані, та попросив радіопеленгацію. Незабаром після цього зв'язок обірвався. Що сталося, залишається невідомим, бо літака Амундсена і досі не знайдено. Досліднику було тоді 55 років. За іронією долі він загинув, рятуючи життя людині, яку вважав своїм ворогом. Умберто Нобіле та ще сімох його супутників було виявлено через 5 днів після загибелі Амундсена.